Нам 10 років. Рекламна агенція ML Union підготувала 10 подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті mlunion.com.ua.
Стосовно зброї хотіла продовжити. Комітет з питань безпекової політики Національної ради Швейцарії, це нижня палата парламенту, підтримав ініціативу, якою пропонується дозволити непрямі поставки зброї Україні. Якщо все-таки це рішення Швейцарія прийме, то на яку зброю ми можемо розраховувати?
Найперша мікроелектроніка, яка просто як повітря потрібна у наших ударних безпілотних системах. Швейцарія величезний виробник саме такої техніки, різних, різних способів, навігаційних приборів через GPS, оптика, до речі, у швейцарців просто фантастична. Ми ж розуміємо, безпілотник може працювати в багатьох режимах. Це і GPS-сигнал, це і звичайна лінза, де закладається у комп'ютер образ цілі, і безпілотник розуміє, кого він має бити. Це і радіопромінь, і тому подібне. От у цій частині в них є просто колосальні напрацювання.
А стосовно боєприпасів?
Ну, Швейцарія маленька країна, давайте будемо об'єктивними. Те, що там є певний запас, це однозначно так, бо, до речі, Швейцарія дуже мілітаризована країна. Це країна, в якій є призов, який і дуже жорстокий, карають за ухилення від служби до 25 років ув'язнення. Так. Зброя є у кожній хаті, але це не є така країна того масштабу, скажімо, як Німеччина чи Франція. Тобто свої є в них і хороші артилерійські розробки, є, вони є. Особливо зенітного типу, від 25 до 35 мм високошвидкісні гармати. Є в них розробки по стрілецькому зброї, по бронетехніці, але, скажімо, танки в них, це леопарди, може прийти час, що хай десятком, але поділяться. Таке може бути. Однак дивитися у бік Швейцарії як на великий хаб недоречно. Але є тут один нюанс, дуже принциповий, дуже стратегічний, дуже унікальний, історичний. З 1815 року, коли так звана нейтралізована Швейцарія, тобто вона стала нейтральною країною в усіх процесах, швейцарці уперше з цього нейтралітету виходять. Вони навіть за часів Другої світової війни, глобального порядку війни з нього не виходили. А тепер хай такий пасивний, завуальований, прикритий, але це все ж таки крок. І в стратегічному сенсі це унікальна новина. У чому вона унікальна? Це означає, що Україна кінцево складається як геополітичний суб'єкт на радарах євроатлантичної політики щодо повернення назад у лоно європейської цивілізації. Тобто остаточно гибного наративу. І це не можна перебільшити, бо це також оці дрібні ознаки у стратегічному сенсі складаються у велике історичне полотно.